Левусь, політолог-міжнародник, просто зараз на зв'язку зі студією. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Вітаю.
Отже, пропоную розпочати з ультиматуму Трампа Путіну. Чому, на вашу думку, саме п'ятдесят днів дає Трамп Путіну для того, щоб той припинив вогонь і таки пішов на зустріч миру?
Ну, бачите, є кілька версій. Одна із тих версій, що вона, що це, мовляв, ніби підігравання Путіну для того, аби він встиг виконати всі свої завдання, які він поставив на літо, але навіть в такому випадку це ну, дещо дивно, да, виглядало б. Скоріше йдеться про те, що це дата такого певного закінчення американського політичного циклу, да, бо ми буквально зараз почнеться мертвий сезон в політичний, а потім, да, восени з'являється вже така активність політична і життя. Ну і як сам говорив генеральний секретар НАТО Рютте, що це той термін, за який сподівається і Дональд Трамп, і НАТО сподівається, що за цей момент і Бразилія, і Індія, і Китайська Народна Республіка, яким загрожує введення цього нового закону тарифного, тобто таких санкцій за торгівлю з Росією, зможуть вплинути безпосередньо на Російську Федерацію. Тобто ось це, мабуть, знову ж таки, що ми можемо припустити, да, що чому саме п'ятдесят днів з'явилися в щодо от в цьому новому ультиматумі Путіну.
Сенатор США Ліндсі Грем порадив кремлівському правителю Путіну зателефонувати в Тегеран і там дізнатися, що чекатиме Москву в разі відмови від пропозиції американського президента Дональда Трампа. На вашу думку, що буде за п'ятдесят днів, якщо е, Путін не припинить вогонь і не е, зробить крок до миру?
Гадаю, що ось цей системний тиск, який Сполучені Штати розпочали, от в тому числі і слова Грема, які зараз прозвучали зі згадкою про Іран, Це говорить про дійсно таку певну кампанію, яка є. Але що і як буде, ну, ми за великим рахунком можемо тільки припускати. Да? Натяк Грема щодо Ірану, він зрозумілий, бо це, так би мовити, як рушниця на стіні, яка висить в якійсь класичній виставі театральній, да, яка може весь час вистрілити, тобто натяк на непередбачуваність Трампа, на те, що, мовляв, щось, дії можуть бути жорсткими. До речі, це одночасно і натяк на те, що це може бути і не п'ятдесят днів, а раніше щось може статися, бо з Іраном, у Ірану там лишали, там ще лишалися певні терміни, да, там, за які, можливо, можна було б досягти домовленостей. Тож, насправді ми дійсно не можемо давати точної гарантії. Я не думаю, що це буде аж надто радикальні дії з боку Сполучених Штатів. Скоріш за все, йтиметься про якесь часткове застосування ось цього санкційного механізму саме в контексті проти тих, хто торгує з Російською Федерацією. Ось це ми, мабуть, зможемо побачити. А за п'ятдесят днів, до речі, ще й стануться певні речі, мабуть, з ціною на нафту, що теж має посилити цей ефект, бо тенденція вже зрозуміла. То, в принципі, говорити про те, що, що саме буде, мабуть, трохи зарано. І навряд чи і в самому Вашингтоні теж до кінця знають, який у них є план. Але це теж один із елементів впливу.
Пане Дмитре, а як діятиме Путін? Зрозуміло, що війну він закінчувати не збирається, бо якби збирався, уже припинилися принаймні масовані обстріли цивільних українських областей. От і зараз ми бачимо на карті повітряних тривог Сумщина та Донеччина у зоні небезпеки. І е, моніторингові пабліки повідомляють про вибухи, які були цієї ночі у Харкові, про масовану атаку шахедів, про Кривий Ріг, там також було більше десятки вибухів. То як діятиме Путін? Чи почне він торгуватися зі Сполученими Штатами Америки, чи почне організовувати чергові якісь раунди перемовин, аби продовжити замилювати очі?
Ну, насправді ми дуже добре е, знаємо Москву, і перед-, вона вже за цей період часу та, е, стала ще більш передбачуваною в цьому контексті. Зрозуміло, що Путін не буде припиняти бойові дії, оскільки він вважає, що він ними може добитися результату, розгромити Україну, захопити її. Другий момент, так само він буде імітувати бажання переговорів, да, тобто говорити про те, що е, е, він готовий і він на все погоджується, а є, є, але є але. Да, і це от теж однозначно, що будемо говорити, затягування часу. І хоча дуже показово, що це навряд чи спрацьовує в повній мірі, як спрацьовувало от тут уже майже півроку з Трампом, бо дуже показово в Білому домі про це висловився Рютте, який генеральний секретар НАТО, який сказав, що ось Росія посилає там некомпетентну делегацію на переговори, яка, да, там, яку очолює якийсь там псевдоісторик, який якусь там дурню розказує. А Україна погоджується на ці переговори, вимушена погоджується через тиск з боку США та НАТО. І, до речі, ось цей момент, він дуже роздратував Росію. Ось цей Захарова, да, там з цього приводу висловилися. Чому? Тому що, очевидно, це одна із така затягування переговорів, тому імітація їх, одна із головних таких, один із головних елементів російської тактики. Та вони намагатимуться і далі дотримуватися її, і те, що її викрито, цю тактику, їх дуже нервує.
Дональд Трамп дав ексклюзивне інтерв'ю бі бі сі. На питання бі бі сі, чи це кінець його відносин із Путіним, американський президент відповів: «Я розчарований», це цитата, але ще не поставив на ньому хрест, але я розчарований в ньому. На вашу думку, як довго ще Трамп даватиме шанси Путіну?
Я гадаю, що шанси будуть даватися і далі, і е, головне, що е, ну, дійсно відбувся, стався такий тектонічний зсув у відношенні, по відношенню до Росії. Але ж ну, десятиліття формувалося це уявлення про Росію і про те, що з нею треба вести там відносини, діалог, вигідно співпрацювати. Тож ніскільки не сумніваюся, що до кінця хрест на Путіні може бути не поставлений дуже-дуже довго. І, так би мовити, вікно для діалогу буде відкрите. Я, мені здається, що буде, це буде практично до кінця. Ось так.
Коли Дональд Трамп вдруге став президентом, він був упевнений у тому, що йому вдасться домовитися з Путіним, причому дуже швидко. І про ці двадцять чотири години не будемо зараз згадувати, але все одно він переконаний був, що швидко домовиться, домовиться про мир в Україні. Що сталося, що пішло не так і на чому базувалася його впевненість?
А в різні мотивації, абсолютно нерозуміння мотивації Путіна. Трамп за всіх своїх та, там, якихось уявлень про світ і досвід, і, і свою таку гнучку, да, м'яко кажучи, моральність, він насправді не може уявити, що можна, може бути, може бути ось такий спосіб, да, що коли є можливість укладати вигідні угоди, коли є можливість отримати вигоду безпосередньо, нічого для цього не роблячи, коли є можливість отримати, ну, він же щиро був переконаний, що Росія може там довольни, довольнитися там якимось загарбаннями своїми, які збираються за нею визнати, що від цього може відмовлятися в, через якусь там велич, там, намагання бути більшим і, про, і не звертати увагу та, на якісь різні моменти. Да, тобто більше, що ти відновлюєш імперію. Ось ну, він абсолютно не розуміє мотивацію і Путіна, і росіян, для яких ось це така побудова такої величі в такий спосіб з, за втрат абсолютно прийня... не те, що прийнятна, а головна мета все рівно.
Видання The Times пише, що Україна отримала несподіваного союзника в Білому домі в особі першої леді Меланії Трампа. На вашу думку, наскільки великий вплив має перша леді на американського президента?
Я гадаю, що вплив дійсно достатньо великий, але не варто, мабуть, перебільшувати, тим більше, що ось ці слова Трампа, вони там певним чином так зрежисовані, там, да, там, тобто така певна така невеличка вистава. От я говорю, а мені Меланія потім розказує, тим більше, що це вкладається в деякі його такі розкази про родину, та як воно що буває, він і про сина там розказував, і тут такий момент. Просто скоріше ось цей вплив в плані формування думки, він став більш потужним. Ну, напевно, що вона і раніше щось помічала, щось говорила, але зараз, коли безпосередньо сам Дональд Трамп дорешті дослухався там до союзників, які про це говорили, десь вплив української дипломатії, ну, Зеленський вже говорив про те, що Путін його обманює він регулярно, і в принципі, і сама по собі поведінка Путіна, який ігнорує, м'яко кажучи, а ще й десь да, насміхається, то природно, що на цьому тлі ось Такі зауваження і оцінки, які йдуть від родини, вони стали більш помітними і більш відповід... суголосними своєму настрою. Я думаю, що причина в першу чергу тут.
Пане Левусь, надважливе для України рішення постачання Україні зброї. НАТО купуватиме у США зброю, військове обладнання і постачатиме все це Україні. Як все буде відбуватися? Адже у НАТО немає спільного бюджету, є бюджети окремих країн-членів. Як загалом функціонуватиме цей формат допомоги? Адже ось, до речі, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, він уже заявив, що його країна не буде брати участі в проєкті США в закупівлі американської зброї для України через НАТО. Мовляв, вони зосереджені на інших проєктах, як от ініціатива з боєприпасами.
Да, гадаю, що тут, ну, по-перше, вже в НАТО була створена ця структура допомоги Україні, тут цей НАСАТУ той самий, який десь вже був покликаний координувати цю допомогу Україні, і, ймовірно, я не, не маю точної інформації насправді, та, я ймовірно, я гадаю, що тут буде координація тут відбуватися нам зі створенням відповідних фондів грошей. І з самого початку було очевидно, що ці кошти виділятимуться від кількох країн, які для цього готові. Це в першу чергу країни, які є великими, яких є там профіцит бюджету. Тут і окрім Німеччини, наприклад, там і Франції, йдеться про Скандинавів, про Норвегію та Швецію. От. І гадаю, що ось, мабуть, це буде відбуватися в такий спосіб.
Пане Левусь, я вдячна вам за те, що ви долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону о цій порі. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.